Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.
Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Рух назустріч». Вона створена спільно з Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та Державним інформаційним агентством «Реінформ». Війна, яку рашисти принесли на нашу землю, позбавила більшість українців звичних умов життя. Зокрема, найбільше постраждали і без того вразливі категорії людей – українці з інвалідністю, багатодітні родини, люди, які не змогли знайти достойну роботу. Через масове руйнування населених пунктів до них додалися і внутрішньо переміщені особи. Що робить держава, аби полегшити їхню долю? Ось у матеріалі моїх колег, зокрема, йдеться про компенсації роботодавцям за працевлаштування людей з інвалідністю та В П О.
Освоїти нові професії в Україні вчорашнім військовим допомагають урядові програми ветеранської політики. Активно включилась у реалізацію цих проєктів і Державна служба зайнятості. Підбирає для вчорашніх військових вакантні посади. Так, за рекомендацією обласної служби зайнятості у Запорізькому центрі ветеранського розвитку працює учасник бойових дій російсько-української війни Сергій Дерев'ятников. Він інвалід другої групи. Працевлаштувався у квітні цього року після лікування важкого поранення. Зараз разом із колегами, які розбудовують ветеранську політику у Запоріжжі, опановує нову професію – фахівець із професійного розвитку.
Хлопці приходять з війни, вони були в других громадах, їм треба зорієнтуватись. Там, де їхнє було мирне життя, вони були, були там хто комбайнером, хто ще кимось, хто агрономом. Да? Зараз вони возвращаються, хтось іде далі до вишу вчитись, хтось іде в автошколу перевчатись, а хтось іде, реєструється в центр ветеранського розвитку, як я, для того, щоб допомагати таким же, хто ще не прийшов з війни.
Сам Сергій із Горлівки до дві тисячі чотирнадцятого мав власний бізнес, пов'язаний із торгівлею вугіллям. Каже, справа була успішною і розвивалася, але війна її зруйнувала. Бізнесмен переїхав до Запоріжжя і зробив ще одну спробу стати підприємцем. Та цим планам знову завадила країна-агресор.
У двадцять другому році, двадцять п'ятого февраля, я був добровольцем в місті Запоріжжя і був зачислений до добровольчого батальйону, який збирався тут в Запоріжжі. двадцять п'ятого лютого я вже був з автоматом.
У Збройних силах України був зв'язківцем, адже мав фах інженера-електроника. Воював практично вдома, під Донецьком, але вже навесні двадцять другого отримав важке поранення ноги.
Саме начало добровольця, вони все це вивезли на дусі, тух.
Це духом. Стійкості духу. Більш нічого не було. Автомати і гранатомети, які е, проти танка. Тобто, ну, витримали.
Але ж витримали. Запорізький центр ветеранського розвитку запрацював цьогоріч у січні на базі Хортицької національної академії. У команді з вчорашніми військовими працюють науковці та викладачі, які добре знаються на питаннях фізичної та соціальної реабілітації. Разом реалізують національні та міжнародні програми з допомоги ветеранам у навчанні, перенавчанні, профорієнтації, створенні власного бізнесу.
На сьогоднішній день дуже важливо, щоб ветерани звертались до ветеранських центрів, тому що якщо ми втрачаємо той проміжок часу, коли їм не гостра необхідна допомога, то потім вони до нас вже можуть не звернутися і зостатися один на один зі своїми проблемами. Це можуть бути соціальні, психологічні, юридичні та і ціла низка інших проблем.
А віднедавна у центрі почали готувати і фахівців для громад, які здійснюватимуть соціальний супровід ветеранів.
Останнім часом ми розуміємо, що громади дуже гостро потребують таких фахівців. В нашій області ця проблема гостра. У нас є запити від громад, які хочуть, щоб їхні фахівці отримали відповідну кваліфікацію та далі працювали з надання допомоги ветеранам у громадах.
Аби стати саме таким фахівцем, Сергій Дерев'ятников зареєструвався у державній програмі «Є ветеран». І днями йому надійшло повідомлення з підтвердженням, що він зарахований до участі у конкурсі на посаду фахівця з соціального супроводу ветерана. Тож у чоловіка відкрилась нова перспектива – працювати за фахом і допомагати побратимам та їхнім родинам в одній із запорізьких громад.
Як бачимо, і люди з інвалідністю, і українці зі статусом В П О можуть розраховувати на всебічну підтримку з боку держави. Головне – вчасно зорієнтуватися і мати дорожню карту своїх подальших дій. Які фінансові стимули для роботодавців використовує служба зайнятості та про інші аспекти подолання проблеми безробіття ми поговоримо сьогодні з гостею нашої студії. Я вас вітаю. До нас завітала вже вкотре Зінаїда Бойко, директор Запорізького обласного центру зайнятості.
Добрий день.
Зінаїда Михайлівна, мабуть, ми вже в контексті і попередньої нашої розмови, і глобальної проблеми подолання безробіття в Україні почнемо з такої цікавої послуги профнавчання, яка є зараз і надається. Зокрема, вона називається «Ваучер на навчання».
Так.
Розкажіть, будь ласка, подробиці цієї програми.
Насправді, і в контексті минулої передачі ми з вами говорили про те, що на сьогодні на ринку праці спостерігаються певні проблеми. І з метою підвищення конкурентоспроможності наших громадян на ринку праці Державним центром зайнятості державою запроваджено ряд заходів, які б дали можливість людям отримати як нову професію, так і підвищити кваліфікацію, пройти навчання і бути корисним на ринку праці. Тож на сьогоднішній день саме з цією метою надається послуга, така послуга, як сертифікат для людини, для того, щоб вони, люди могли пройти навчання в першу чергу за пропозицією роботодавця безпосередньо на виробництві. Для цього держава виділяє кошти і е, дуже активно користуються наші громадяни цією послугою, бо е, насправді за дуже короткий термін часу людина може набути певних е, знань, вмінь, е, практики і е, знайти себе на підприємстві, де на сьогодні не вистачає робочих рук е, окремих е, спеціальностей. Тож на сьогоднішній день послуга про отримання сертифікату на навчання, безпосередньо підвищення кваліфікації, перенавчання на виробництві у нас користується дуже великим попитом. І з початку цього року тільки у нас такою послугою скористалися сто п'ятдесят сім людей, з яких сорок дев'ять людей мають статус внутрішньо переміщених осіб, і чотири особи – це учасники е, бойових дій.
Бойових дій.
Тобто це наші захисники, ветерани, які повернулися, демобілізувалися і на сьогодні успішно е, працевлаштовані. Крім цього, е, в центрах зайнятості інших областей функціонують центри професійно-технічної освіти, де е, теж за рахунок державних коштів наші громадяни можуть пройти перенавчання, навчання за тими програмами, які пропонують саме ці центри професійно-технічної освіти. Такі центри є в Одесі, Рівному, Дніпрі, Івано-Франковській, Львові, Полтаві, Сумах. І по великому рахунку кожному нашому безробітному, який звертається до служби зайнятості, ми рекомендуємо в тому числі і центри професійно-технічної освіти для того, щоб вони підвищили свою кваліфікацію і пройшли навчання. Таких осіб у нас за цей період часу з початку року до вересня місяця у нас сімнадцять осіб, які безпосередньо пройшли навчання і на сьогодні успішно працевлаштовані.
А найбільш е, такою запитуваною опцією саме в профнавчанні і в підвищенні кваліфікації у нас є все ж таки отримання ваучера. Це можливість а, наших громадян навчатися як в професійно-технічних е, закладах, в закладах передвищої освіти, в закладах вищої освіти, навчатися теж за рахунок держави. Держава виділяє близько тридцяти тисяч гривень, трохи більше ця сума, для того, що, але одразу скажу, що більшість навчальних програм саме не перевищують цю суму, і наші громадяни можуть отримати наступний рівень освіти або другу вищу освіту відповідно до того переліка, який затверджений постановою. Цей перелік достатньо широкий, він налічує сто двадцять чотири спеціальності. Угу. І на сьогоднішній день ми бачимо, що люди активно користуються саме цією програмою. Безумовно, є певні критерії, які ну, повинні бути виконані. Це або людині повинно бути не менше, ніж сорок п'ять років і е, достатній страховий стаж, не менше, ніж п'ятнадцять років. Цей перелік був е, трошки спрощений для е, внутрішньо переміщених осіб, бо ця норма не застосовується для внутрішньо переміщених осіб. Вони мають право, маючи статус, отримати ваучер на навчання для отримання е, певної професії без е, сорока п'яти років і певного страхового стажу. Крім того, таким, такою самою нормою, ну, більш, більш пом'якшеною, користуються наші військовослужбовці, uh-huh. працівники органів внутрішніх справ, тобто Національної поліції. І, по суті, на сьогодні це теж є можливість отримати ще одну спеціальність. І особи з інвалідністю, вони теж не повинні, не, не мають е, дотримуватися саме цієї норми щодо е, страхового стажу і певного віку. А, е, хочу ще зауважити про те, що саме е, ну, обмеженням є е, такий ще фактор, що людина, яка претендує на отримання ваучера для подальшої, подальшого навчання, вона е, має мати хоча б професійно-технічну освіту, тобто це продовження навчання за наступними, да, да, які е, ну, е, підвищують рівень своєї освіти.
Базовий рівень якийсь.
І не мають права скористатися саме цією послугою е, служби зайнятості особи, які е, протягом останніх трьох років вже мали можливість навчатися за рахунок фонду, який безпосередньо здійснює оплату за таке навчання. Хочу звернути увагу, що на сьогоднішній день саме Запорізькою обласною службою зайнятості вже видано близько п'ятисот ваучерів на навчання.
Це достатньо непогана цифра для нашої роботи. І що ще більш є таким, ну, мені здається, значущим, бо я завжди повторювала, що на сьогодні внутрішньо переміщені особи мають унікальну можливість скористатися шансом саме пройти навчання, коли знижено ці терміни і по страховому стажу, і по віку.
Угу.
І у нас двісті сорок шість осіб от на сьогоднішній день вже отримали з числа В П О такі ваучери і е, сьогодні зараховані на навчання до навчальних закладів. І крім того, чотирнадцять у нас учасників бойових дій саме в цьому році теж отримали ваучер і успішно е, навчаються. А, одразу хочу зауважити, що враховуючи і попит е, людей на отримання наступного рівня освіти, на сьогодні ми провели зустрічі з усіма навчальними закладами Запорізької області, в першу чергу з вищ... навчальними закладами вищої освіти. І на сьогоднішній день продовжено терміни, ще один, ну, призначено, оголошено додатковий набір, який триває, до речі, з сьомого по двадцять перше жовтня. І ті наші громадяни, які не встигли скористатися цією можливістю, вони зараз мають можливість е, спробувати себе і вступити до навчальних закладів, в тому числі, повторюся, до закладів вищої освіти, е, і отримавши ваучер, якщо вони підходять під ті категорії, які на сьогодні е, були перелічені.
Існують.
Да. Ще одна така особливість, хочу зауважити на тому, що дуже є приємним те, що наші громадяни на сьогодні обирають перенавчання за тими професіями, які сьогодні є вкрай необхідні нашій державі. А зараз ми розуміємо, що в кожній організації, в кожній структурі повинен бути психолог, бо не такі легкі часи переживає наша держава і, по суті, всі люди потребують в психологічній підтримці.
Так.
Тож такі професії, як психолог, як соціальний працівник, вони сьогодні є дуже затребуваними, і наші навчальні заклади, вони йдуть на зустріч і саме проводять набори на ті, на ці професії. Крім того, достатньо сьогодні запитуваною є професія щодо електроустаткування і різних питань, які стосуються саме будівельної галузі, бо люди розуміють, що попереду відновлення нашої держави і їхня професія, якщо сьогодні вона не настільки є затребуваною або є необхідність набуття наступного рівня освіти, то люди обирають саме такі професії. І по великому рахунку це в тому числі є дуже важливим для держави, бо ми сподіваємося на те, що буде забезпечено робочими місцями людей саме тих професій, які сьогодні перенавчаються, отримують навчання. І е, хочу звернути увагу на те, що сьогодні дуже е, потребує підвищення кваліфікації е, саме е, така галузь, як медична.
Угу.
І з цією метою ми е, теж провели бесіди як з лікувальними закладами. До речі, сьогодні ми дуже тісно співпрацюємо з обласною клінічною лікарнею і з Запорізьким е, медичним університетом. Саме для проведення, в тому числі підвищення кваліфікації медичних сестер, бо по великому рахунку на сьогодні нові, нове обладнання, нове устаткування, новації в галузі медицини, вони потребують йти в ногу із часом, потребують знань, вмінь і практики.
Знань потребують, так.
І на сьогодні медичний університет проводить, саме пропонує такі курси підвищення кваліфікації, які нададуть можливість нашим медичним сестрам отримати не тільки знання, а й практичні навички, бо навчання, по суті, комбіноване, воно як офлайн, так і онлайн. Практична частина, безумовно, вона офлайн, а та, що теоретична, вона в змішаному форматі. Тож сьогодні ми працюємо саме за цими напрямками і наголошую ще раз на тому, що оголошено додатковий набор до вищих навчальних закладів і пропонуємо нашим громадянам звертатися, в тому числі і до Запорізького обласного центру зайнятості, з метою отримання ваучера на навчання.
Безумовно, корисна інформація, але е, і роботодавці теж е, шукають, і ті, хто навчається, собі робочі місця підшукують, і роботодавці. Їх теж потрібно стимулювати. Е, що робиться службою зайнятості для оцього фінансового стимулювання саме роботодавців?
Безумовно, на сьогодні у роботодавців теж не такі прості часи. По-перше, на сьогодні ми знаємо про скорочення і виробництва, і релокацію деяких підприємств.
Так. Угу.
І по великому рахунку на сьогодні недостатня кількість робочих рук саме в Запоріжжі, як в регіоні, який наближений до зони бойових дій.
Угу. Зони.
А, тож на сьогодні державою пропонується дуже багато е, стимулюючих програм, е, які направлені саме на е, створення певних умов для роботодавця і на стимул роботодавців саме звертати увагу на певні категорії, категорії громадян. Ну, в першу чергу хотіла би звернути увагу на програму, яка діє е, І роботодавці на сьогодні недостатньо про неї знають. В цьому я вбачаю в тому числі і наше недопрацювання, бо інформаційна подача саме тих стимулів, які сьогодні надає держава, вона повинна бути від центру зайнятості.
Угу.
Ми повинні кожному роботодавцю говорити про те, на що він має право, які саме може він отримати компенсації за ті чи інші свої дії.
Угу.
І в даному випадку є така програма, яка компенсує роботодавцю облаштування робочого місця для людини з інвалідністю.
Інвалідністю, так.
Тобто роботодавець, який на сьогодні працевлаштовує до себе людину з інвалідністю, а якщо це людина другої групи інвалідності, це компенсація, вона складає сімдесят одну тисячу гривень. Якщо людина з першої групи інвалідності, це, ця компенсація складає сто шість з половиною тисячі гривень.
Угу.
І ці гроші саме роботодавець може використати для того, щоб закупити комп'ютерну техніку. Якщо люди, прийнята людина з вадами зору для придбання певних там моніторів до комп'ютера, щоб було зручно працювати, певних, певного крісла, якщо людина з вадами рухомого апарату, таблички Брайля, підйомники для людей, які там по сходам їм важко підніматися.
Угу. Угу.
Тобто перелік дуже широкий, я не буду його перелічувати. І процедура надзвичайно проста. Роботодавець придбаває ці предмети, які безпосередньо полегшать можливість працювати людині з інвалідністю, і потім подає документи на отримання компенсації.
Угу. Компенсація.
Це достатньо простий шлях, і по великому рахунку я вважаю, що кожний підприємець, кожен роботодавець, кожен керівник, який сьогодні працевлаштовує людину з інвалідністю, він просто зобов'язаний це зробити, бо це йому надасть можливість створити надзвичайно комфортні умови людині для того, щоб людина в тому числі працювала.
Угу. Угу.
І якщо говорити мовою статистики, то на сьогоднішній день, навіть розуміючи, що працевлаштовано за цей рік було близько ста людей з інвалідністю, таку компенсацію отримали лише сімнадцять роботодавців.
Угу.
І ну, вважаю, що це, незважаючи на те, що це один і два мільйона гривень, от отримали компенсацію, але все ж таки я вважаю, що це замало. І нам треба саме інформаційно більше говорити про цю програму для того, щоб роботодавці її користувалися. Не менш значущою є програма по надання, наданню компенсації роботодавцю за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Коли роботодавець бере до себе на роботу внутрішньо переміщену особу, він має право, подавши документи, на компенсацію протягом трьох місяців мінімальної заробітної плати. Тобто за кожного працевлаштованого працівника внутрішньо переміщену особу він має право отримати вісім тисяч щомісяця компенсації. І якщо навіть заробітна плата більша, ніж вісім тисяч, то в будь-якому випадку навантаження на роботодавця воно стає трохи меншим. Якщо ця людина ще й людина з інвалідністю, цей термін продовжується на півроку, і роботодавець вісім тисяч щомісяця півроку може отримати компенсацію саме для того, щоб підтримати в першу чергу, ну, своє підприємство саме такою компенсацією. Це є надзвичайно важливим і теж пропоную всі, хто по суті сьогодні працевлаштовує людей з інвалідністю, користувалися цією компенсацією, тому що ми бачимо, що цифри достатньо високі. На сьогодні внутрішньо переміщені особи шукають себе в новому середовищі.
Так.
І на сьогодні тільки двісті вісімдесят чотири, я вважаю, що це немало, роботодавців скористалися такою компенсацією.
Угу.
Працевлаштовано було шістсот п'ятдесят дві особи, і сума склала дванадцять цілих шість десятих мільйона гривень. Тобто це вагома підтримка для кожного роботодавця. А наступна програма – це компенсація суб'єктам малого підприємництва за працевлаштування безробітних на нові робочі місця.
Угу.
В даному випадку, чому я кажу, що саме ця компенсація, вона важлива для підприємців, бо малі підприємства, середні підприємства, вони відкриваються і, безумовно, створюються нові робочі місця, коли відкривається підприємство. І це теж є вагомою підтримкою, тому що коли підприємець бере до себе нових людей із числа безробітних, то по великому рахунку він виконує дуже важливу соціальну функцію, і підтримка з боку держави у вигляді е, тих самих е, компенсацій за заробітну плату, вона є для них значущою. І тільки в цьому році ми можемо говорити про те, про те, що сорок сім людей з числа безробітних було працевлаштовано, і саме роботодавці скористалися цією компенсацією, вони отримали двісті тридцять чотири тисячі гривень. Ну, це теж не зайве є для кожного підприємства.
Крім того, держава підтримує в тому числі роботодавців, які на сьогоднішній день працевлаштовують людей певних категорій. До цих категорій відносяться молодь, до цих категорій відносяться люди, які мають інвалідність, або люди, які на сьогоднішній день наближаються до пенсійного віку. Тобто для них це є вже, ну, вони не дуже конкурентні на ринку праці і, по суті, підтримка роботодавця в тому, щоб вони саме віддали перевагу цим людям при працевлаштуванні, вона є теж важливою. Це йде компенсація п'ятдесят відсотків, тобто через один місяць компенсується мінімальна заробітна плата. І на сьогоднішній день ми знаємо, що саме і за цією програмою двадцять один безробітний було працевлаштовано, і е, роботодавці отримали е, таку компенсацію.
Угу.
Ну, якщо так наше спостереження, то найбільше скористалися ті роботодавці, які взяли до себе на роботу людей передпенсійного віку. Тож, ну, це є важливим, але ну, ми в будь-якому випадку е, спостерігаємо за такими е, тенденціями, які саме категорії е, користуються, підлягають і користуються е, такими компенсаціями.
Зіна Михайлівна, у нас знову вичерпався час, ми не встигли <laughs> половину заготовлених питань, на жаль. А, це привід знову зустрітися, але телебачення, телебачення, я дуже дякую вам за розмову і сподіваюся, нашим глядачам вона була корисною. Давайте наприкінці нагадаємо, от і е, куди людям звертатися, які алгоритми дії, от, наприклад, за ваучером, за власною справою, от, е, де це все можна знайти?
Безумовно, необхідно звертатися до центру зайнятості, Запорізького обласного центру зайнятості за адресою Незалежної України п'ятдесят шість А.
Дякую вам за увагу. Глядачам нагадую, що це була програма «Рух назустріч». До зустрічі наступної суботи.
Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.